Ну що, на следующий день вже приї- приїхала недогарка з сумками, щось нарядилася, оділа, конечно же, у ту свою маєчку, вроде бы така, вроде бы неплохенька, но явно не для Надьки. Надюха, куда ж ти то його одіваєш? Тобі ж треба прикривати ті твої руки, якщо ти вже так, с- якщо ти схуднула, воно вже висить, ти вже в возрасте, все-таки юбилей тобі був, скільки там, шістдесят п'ять чи скільки тобі. Может, надо було все-таки что-то прикривати е, свої руки, щоб от це не було видно. Да, ти схуднула, но воно ж, ві- воно ж висить оце все. Надюха, це не в обиду тобі сказано, це наоборот я тобі хочу, що все-таки прикривай це все, тим более в твоєму возрасте, вот эти всі свої тілеса, тим более руки, як де воно там все висить. Надька приїхала, сумки попритаскувала, я так поняла, що, скорее всего, приїхала сама, потому що Севка не зміг її зустріти. Но поїхала сама, но при этом Севку не предупредила. Не позвонила ему там, либо ще що, лучше, скорее всего, надо было позвонить и сказать: "Сева, я приїхала, приїду сама на таксі, та й буду там уже у, у Васильєвни тебе ждать". Ну, Надька, я так понимаю, не соизволила. Поїх, приїхала, сіла на таксі і приперлася. Севки нікуди, нічого не сказала. І то Севка поперся. Ну, Севка теж інтересний. Телефона нема, що позвонити і спросити: "Надька, ти де?" Поїхало, ждало її там і не дождалася. А Надька вже оночка на планетне сидить уже. Притащила цвітка якогось Севки на, б- на його, на Карла Марла. Якогось жовтого, непонятного, таке щось, конечно же. Я, конечно, люблю живі цвіти, і щоб вони були в горшочку, но воно щось такого цвіта непонятно, щось таке якесь грязне, і не, по- і не жовте, і не оранжеве, ну щось таке не- непонятне. Севка, конечно же, показав своє фе, ну а Севка був би не Севка. Надо ж подъебнуть Надьку и сказать, що, бля, що ти мені притащила, мені таке не нравилось, надо було мені прислати при петунії. І ото весь запах той петунії був вар... воняв на всю маршрутку, і щоб люди там позадихалися. Севка, ну ти, конечно, інтересний. Тобі привезли подарок, який би він там не був. Надо було все-таки його прийняти і сказати: "Ой, Надя, спасибо, ти все-таки позаботилася, з тих недогарок приперла от это цвітка цього горшку. Це все-таки подарок, Севка, ну ти не можеш подарки приймати ніколи. Як от зрителей якийсь ширпотреб, коли тобі присилають, к- нафіг нікому не нужний, якщо чесно сказати, що воно нікуди його не присунеш і не приставиш, то ти прям такі оди розказуєш, як тобі це все нравится, ох, ах, ти що, таке удивление делаешь. А когда Надька привезла тобі, потратилася і уділила тобі времени, так ти показав своє фе. Взяв би, прийняв би, хотів отнести в машину того цвітка, най, Надька, держи тут, е, д- дивися тут за вещами, тут ось моя сумка, тут ось для Олесі подарок, оце ще він е, дороже стоїть, чим твоя квартира в недогарках. Оце ще так сказав це, боже, ну це щоб Надьку унизить, либо я не знаю. Каждый раз він питається, як це її уколоть, унизить. Е, Обидеть постоянно, обозвать, дергнуть, оце постоянно, як ся він Олесі купив подарок, їй же завтра день рождения, оце показує. Я оце, наверное, бірку одорву, наверное, оторву, що як ти думаєш, Надя, як ти думаєш? І Надька оце подивилась на, на, на то кольцо недоделане. Ой, да, красиво. Надя, ну ти теж як чисто здрасте. Ну, понятно, це ж, конечно же, Севка купив. Як це ж можна Севку сказати, що він купив яку-то фігню і нікому вона не нравится? Конечно же, Надя сделала вид, наверное, що що-то їй понравилось, той ширпотреб, ото кольцо недороблене, яке Севка купив для этой. І сделала вид, що типа, типа удивилась, і типа воно дуже красиво, хороший подарок. Ой, я, наверное, оторву бірку, щоб вона не бачила, да? Щоб не бачила, скільки оце воно стоїть, наверное, одірву. Піднялись в квартиру. Надька то сумки свої тащила, то Севка тащив, піднявся ж перший. Ой, Шупі каже, іди вона, притащи ту сумку. Ой, а чого я буду її тащить? Вона тяжола, вона оце тяжелее, чим я. Я скільки їй казала, не надо оце тащить ці сумки, що в нас тут їсти нічого нема. Якщо вона уже привезла їх, ті сумки, що ж ви пиздите і сидите, розказуєте поза глаза той Надьки, що вона вам тащить? Вона ж для вас тащить, в першу очередь для тебе, Шуба, щоб ти з голоду не подохла. Що то Сєвка, що Надька приперлися, ото не розбулися після вулиці. Надька взагалі тільки ж приїхала після дороги, що нельзя піти піти руки помить, чи що? Що? Ладно, той Сєвка, він ніколи їх не миє, а ти? Ти не пробувала піти і помити ті руки, так і ще в обуві по всій вулиця, по всім вулицям ходили ото везде, і в той же самій обуві зайшли і по, по тому ламінату. А Шуба вообще босими ногами ходить. Ну, в принципі, я так понимаю, що Надька, скорее всего, брезгує тоже вже почала шупа, що все-таки не розувається, і ото тими, в чому ходила по вулиці, то й зайшла. Руки не помила, щось там сумки, щось то достає, то показує. Севки достала якогось м'яса, він тими грязними руками, в, том, в той бадьє, ото тими пальцями все полапав, потрогав. Ой, я давай тобі ще огурчик. Не надо. Севка, ото ми знаємо, твоє не надо, яке потім у тебе оказується в роті, і ти його жуєш, ото твоє не надо. Немитими руками, ото все їсть. Надька ото побігла, ті, ті огурці помила, в тарілку положила, не почистила, як свиням ото дала. Хай буде, хай їсть. І Сєвка ото запихається тим м'ясом. А як ти, Надя, його робила? Як ти його робила? Як, що тут за таке за м'ясо? Шашлик. А де ж ти його, як, як ти, де ж ти його зробила? На сковородці? Ні, я потом скажу, потом скажу. Надька, а що це за представлення? Що це, що це таке? Ти потом скажеш? Що це за бредятина? Ти не можеш чітко сказати, як, як ну, к примеру, тебе Севка ж просто спросив, як ти його зроб... як ти його зробила, де ти його приготовила. Ой, ну в духовці зробила. Ну так так би і сказала сразу. Для чого це цей весь цирк? Як чисто здрасте, чесне слово. Привіт, Васильівна. І все. Раніше що ж десна цілувались, а це все. Шупа як сиділа на своєму, на своїй кроваті, так і сидить. Надя зайшла, ото поздоровалась і все. Ніхто Нічого, нічого не, не, не обняться, не поцілуватися, тому що друг друга терпіть не можуть. Що та шупа, що та Надька недогарка. Мама, що ти приготовила для Наді? Нічого я не готова, вона нічого не їсть, що я їй готовлю. Нічого вона не їсть, воно у мене є бедрушки і яєчки. Ну, як завжди, у шупи е, стандартний набор. Бедрушки і яєчки. Все, для всіх, на любой праздник даже. Вона все равно ото не, що я буду їй готовить. Конечно же, шуба нічого не, не готовила, потому що прекрасно знає, що Надюха зараз приїде, припре торбяк і буде їй готовить їсти. Ну а що? Потому що Надька зараз візьме і заб'є холодильник, і їди понаготове на несколько, ну, в принципі, можна сказати, на неділю для шупи. Вона цього і жде. Хоч там і розказує, як все погано, яка Надька хуйова, яка така сяка. Но при этом то, що Надька їй готова, вона з апетитом таким хорошим, то все наминає. І нічого, і нормально. Надя, що ти оце ходиш? Подивись, який мені подарок прислали. Ну, короче, Надька, конечно же, не, не обратила внимания на велику картину, яку Олеся ведьма прислала. Да, це Олеся. Ой, як красиво! Оригінальні подарки всегда вона дарить. Такі, таке красиве і хороше. Да, хороший подарок. Хороший. Ну, що Надька могла би ще сказати? Розказати, яке воно розпрекрасне, щоб Сєвочку свого не розстроїть. Надька решила все-таки шупу трошки приодіть, щоб вона у тих своїх стеклянних платтях не ходила, не стираних. Кожен день, ото всіх стеклянних, які непонятно з чого зроблені, які стоячі вже. Решила їй все-таки купити халатика, тому що ж ніхто ж не хоче шубу приодіти, щоб вона ходила в удобній одежді. Подарила їй оце халатик. Да, непогано, непогано, хороший такий халатик, натуральний, що тіло буде дишати. І удобно їй все-таки буде там розстібнуть, там помитися, либо ще що-то. Про що я говорю, яке помитися, хай Бог милує. Що це я таке сказала? Оце, може, Надька приїхала, то, може, повимиває ту шубу. І халатика воно прицепила. Ну, конечно же, він не стираний після, то як купили, ото і оділа на грязне тіло, і сидить уже, красується, красавица. Шупа аж це, да, аж Надьку поцілувала. Чуть ли не, не в губи. Спасибо, Надя, приятно, да угодила, угодила, конечно же. Що ж це буде? В лісі щось, наверно, здохне. Шупа похвалила Надьку і поблагодарила. Щось там поцілувала ж її, ой, я оце буду здороватися і благодарить, оце, як ситники, отак. Отак. І все. Ніхто там цілуватися ніхто не буде. Оце Коля так робить і ситники. Може, конечно же, і правильно, оце тільки так щеками приложиться і хвате, щоб нікого не, не облизувати, нічого не робити. Може, воно, конечно же, і правильно. Конечно же, і правильно. Шупа, а ти думаєш, у них большое желание есть с тобой целоваться, особенно твои ароматы, благовония, які от тебе веють. Поэтому ситники так і роблять, і правильно делают. А зачем вот это когось облизувати чужих людей? Надька Поведала інсайдерську інформацію по поводу Едика, Педикалона, любимого синочка Шупи, що вс- сказала, що це двісті процентів, що вони переїхали в друге місто, продали дом, щоб діти учи, доучилися е, в школі, доучилися потім, е, жили в одному то же самому місті і е, училися потім. Щоб все все було. Та ні, Едік у нас розговаривав з мамою і розговаривав з Ірою і сказав, що ні, це неправда. А Надька знає. І вона уверена. В неї там свої контакти, що це стопроцентна інформація. Надька сказала, що Едік переїхав і дом продали дуже хорошо, понятно? Надька все знає. Так що, поняли? Тут Надька про- не просто там, там в недогарках сидить, у неї є зв'язі, там, де живе педикалон, і все знає, і все Надьки долажуть. Поэтому це вся інформація від Надьки достовірна, можна вірити, понятно? Надька підтвердила. Щоб то Севка, як говорив, та ні, це неправда, то це не это, щоб то Едік переїжджав, то, скорее всего, Едік переїхав, потому що, знає Едика, скорее всего, з тими армянами щось не поділили, либо ще що-то. Поэтому Едик і переїхав. І мамки не сказав, і сестрички Ирочки тоже нічого ні слова не сказали. А Надька все знає, приїхала і повідала інформацію, понятно? Це, скорее всего, сяде, наверное, вечором. Севка сейчас уйде і буде Шупі розказувати, що там і де, як. Потому що родненький синочок не хоче позвонити мамці і розказати, як у нього жизнь, як діти, як його сім'я, і куди ж вони там переїхали, либо ще щось. Та ні! Шупа каже, куди б вони оце поїхали? Така, такий дом отстроїв. Ну, ми бачили, де який там педикалон дом отстроїв із гамна і палок. Як він ще держався, я не знаю. І продали той дом, який Едик строїв, ламав, перестраював, педикалон там настраював, ще той строитель. Ну, хоч би гроші оце вернув, які він оце на ремонт потратив. Я там не кажу за роботу, ну хоч за ремонт. Надька сказала, ніколи нічого не вернеться.